Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні робимо огляд в супермаркеті METRO, акції та знижки. Зараз знижки вже з'явилися на товари для барбекю і саду. Ось такий гриль компакт, відразу з розпалювачем, вуглями та е, контейнером чотириста сорок дев'ять гривень. Така одноразова історія, звісно. Чи, можливо, а, тут металеві ці штучки, тобто потім можна буде докуповувати новий такий контейнер і вугілля. Так, і ось такий круглий гриль, тридцять вісім сантиметрів, аро, чотириста сорок дев'ять гривень. Так, такий більший вже круглий на коліщатках, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. І такий мангал з нержавіючої сталі прямокутний, вісімдесят на тридцять один, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижки. Так, і ось такий вже мангал. І на коліщатках. Відкривається класно. А, тут ще й така поличка є. Так, такий чотири триста дев'яносто дев'ять гривень по знижці. А ось така тринога. Гриль круглий, шістдесят п'ять сантиметрів на тринозі, дві тисячі вісімсот. Знижка на алкогольні вироби, горілка Абсолют нуль сім, триста п'ятдесят дев'ять гривень, а Фінляндія чотириста сорок дев'ять гривень за один літр. І знижка на ром, а, так, тут манго, якийсь, а, кокосовий, а, чері, так, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за нуль сім.
Чері, вишня.
Знижка на набір сковорідок, три предмети Тефаль, дві тисячі гривень. А, так, Ingenio Cook It. Так, це ручка така йде в комплекті. Її потім можна на всю іншу серію е, використовувати. Так, і така сковорідка. Дві сковорідки. Зараз подивлюсь, який діаметр у них.
Дві сковорідки і ручка виходить предмети.
Так, три предмети, так. Діаметр тут... М- Знайшла діаметр цієї двадцять шість, а цієї двадцять два сантиметри. Якраз для такого користування для родини досить зручно. І потім зберігати дуже зручно. Одну в одну поставили, ручку зняли. Клас. Знижка на валізи. Менша валіза така для ручної поклажі тисяча шістсот дев'яносто дев'ять і так, середня і більше тисяча дев'ятсот дев'яносто три. А, це розмір М. Так, розмір М дві тисячі гривень. Є в кольорах такий бежево-персиковий, якийсь, е, так, сірий і синій колір. Досить приємні, світло-сірий, так, і досить зручні.
Світло сірий і сіро, і такий синьо-сірий.
Я не знаю, як вони там, да, легесенькі, їздять ось маневрені.
Легенькі, класні.
Я думаю, для такої ціни досить класно.
Знижка на вологий корм для котів від трьох одиниць Фріскас одинадцять дев'яносто, від двадцяти шести штук десять дев'яносто. Знижка на сухий корм Фріскас для собак десять кілограмів сімсот сорок дев'ять гривень. Так, тут що тут? Курятина та яловичина. Так, і що ще? Поруч гав корм п'ятсот тридцять дев'ять гривень, також за десять кілограм. І корм Фріскас для котиків одинадцять кілограм з кроликом вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Також знижки на насіння рослин різних та квітів, перепрошую, овочів та квітів. Якщо брати від чотирьох пакетиків по десять дев'яносто, від одного пакетика дванадцять дев'яносто в асортименті. З'явилась новинка миски, знижки на них зараз немає, але досить цікава пропозиція. По-перше, колір такий сірий, приємний, там голубий. А, так, тут виходить, в одній миски вставляється друшляк і безпосередньо сама миска. Я думаю, для миття фруктів, овочів ось на літо буде дуже класно. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень, якщо одну берете, якщо дві, сто сорок дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів діаметр. Класна ціна на скляні контейнери METRO Шеф, вісімсот двадцять мілілітрів об'єм, кришка щільно закривається. А можна ставити в духовку, в мікрохвильову піч, мити в посудомийці і заморожувати. сто сімдесят дев'ять гривень. Дуже класна ціна для такого контейнера. Так, і трішки більший контейнер, скільки тут літр двісті, двісті дев'ять дев'яносто. Це вже така буде довговічна історія, не ці пластикові, які постійно треба часто змінювати. Батончики Акса на знижках, без додавання цукру, з журавлиною мигдалем, три штуки по тридцять грамів, сорок дев'ять дев'яносто, і журавлина родзинки. Сухі сніданки «Старт», полуниця банан п'ятсот грамів Україна і чотири види зернових сімдесят дев'ять дев'яносто. Якийсь новий виробник вівсянки з'явився. А, так, Великобританія шістдесят дев'ять дев'яносто, золота з сиропом, десять пакетків по тридцять шість грамів. Так, і що тут з яблуком Великобританія також шістдесят дев'ять дев'яносто, а ще яблуко родзинки. І класична вівсянка один кілограм вісімдесят чотири дев'яносто. Візьмемо, спробуємо. А ще оригінал, дві, дві хвилини. А, так, десять пакетиків по двадцять сім грамів, а вони пакетовані. Оливкова олія Італія сімсот п'ятдесят мілілітрів, класна знижка триста гривень за одну пляшку, Extra Virgin. Так, і METRO Шеф, оливкова олія сімсот п'ятдесят мілілітрів, двісті сімдесят дев'ять гривень, Греція. Також турецька оливкова олія двісті дев'яносто дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів.
І Метро Шеф по двісті п'ятдесят мілілітрів, виробництво Італія, з трюфельною олією, часниковою, базилік і лимон.
І лимон.
сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже брав цю олію, чи не мав ніякогось присмака хімозного, чи воно дійсно з натуральним ароматом. І класна ціна на суміш олій, виноградні кісточки соняшникова, льняна та кукурудзяна сто сорок дев'ять дев'яносто. Так, і досить класний виробник. Ми постійно в METRO купуємо, як є знижка, олія виноградних кісточок сімсот п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Ну, дуже класно, немає ніяких ароматів зайвих, дуже корисна. А ще така сто сорок дев'ять, не помітила відразу, п'ятсот мілілітрів, Італія. Для салатів на літо супер. Суміш перців мелених, так, В'єтнам, дев'ять перців, сто чотири дев'яносто, ось така баночка. Скільки тут? дев'яносто грамів. Шоколадна паста Мілка з какао та горіхом сто сімдесят дев'ять гривень триста п'ятдесят грамів. Так, і м'ясний відділ мариновані. Так, що тут? Крильця аперо в вишневому маринаді сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Стегна айдахо в томатному маринаді сто сімдесят дев'ять, томат, базилік, шашлик із стегна двісті сорок дев'ять дев'яносто за кілограм. А епікур по сто сім гривень дев'яносто копійок в солодкому чилі. Також ковбаски для гриля, ш-, так, шварцвальдський з сиром сто сорок дев'ять дев'яносто. Це свинина, так, і ще якісь премії п'ятсот п'ятдесят грамів сто двадцять дев'ять дев'яносто. І люля-кебаб, це м'ясо сто чотири дев'яносто. І ось такий шашлик замаринований, двісті сорок чотири гривні дев'яносто копійок за один кілограм. Чевапчичі в беконі дев'яносто дев'ять дев'яносто. І ось такі ковбаски, а, так, гриль французький дев'яносто дев'ять дев'яносто, це курятина, здається.
Гриль.
Люля-кебаб від торгової марки Глобино вісімдесят дев'ять дев'яносто. Бургерні котлети Глобино триста грамів сто дев'ятнадцять дев'яносто. Філе індиче двісті п'ятдесят гривень дев'яносто копійок за кілограм, в упаковці кілограм двісті, кілограм триста в середньому. Стегно курине наша ряба на шкірці сто сорок чотири дев'яносто на знижках. Так, і філе стегна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто в упаковці по чотири кілограма.
Фарш філейний наша ряба, ноль, так, скільки, чотириста грамів, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Свина лопатка охолоджена сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. І ось такі METRO маринує шашлики в відерцях по одному кілограму двісті сорок дев'ять гривень по домашньому і по кавказьки. Відділ ковбас, якийсь новий виробник наші ковбаси, президентська сиров'ялина вищого гатунку двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже брав цього виробника. В паличці триста вісімдесят п'ять грамів. Суджук, ковбаса торгової марки Гармаш, сто дев'ятнадцять дев'яносто гривень за паличку, триста грамів. Ковбаса Метрошеф українська, варено-копчена, сто дев'ять гривень дев'яносто копійок, якщо брати від двох паличок. В паличці триста грамів. Сардельки яловичі, з яловичиною ранчо сто шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Метрошеф міні-сосиски без оболонки, філе індичі дев'ятсот грамів сто дев'ять дев'яносто. Також з куриним філе така сама ціна, а з яловичиною, а також сто дев'ять дев'яносто з яловичиною. Зазвичай з яловичиною ці сосиски дорожчі. Сир камамбер сто двадцять грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто Метрошеф. І велика шайба також, а це в нас вже сир брі п'ятсот грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Класна ціна для такого сиру. Питні йогурти Ріоба двісті дев'яносто грамів, персик двадцять одна гривня дев'яносто копійок, полуниця дешевша дев'ятнадцять дев'яносто. А йогурт грецький десять відсотків жирності двісті вісімдесят грамів, на здоров'я торгова марка тридцять три дев'яносто. Сир молокія кисломолочний дев'ять відсотків жирності шістдесят вісім дев'яносто і розсипчастий з Звенигора шістдесят вісім дев'яносто, п'ять відсотків жирності. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жирності тридцять дев'ять дев'яносто і двадцять відсотків жирності сорок шість дев'яносто. Ферма молоко два і п'ять відсотка жирності тридцять п'ять дев'яносто, Галичина двадцять дев'ять дев'яносто дешевше і ряженка яготинська сорок сім дев'яносто. А в такій паперовій упаковці чотириста п'ятдесят грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Молоко селянське ультрапастеризоване два і п'ять відсотка жирності тридцять дев'ять дев'яносто в такій м'якій упаковці. Яготинські йогурти для дітей, персик, полуниця, банан п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок і кефір по тринадцять гривень дев'яносто копійок. Також каша питна яготинська і коктейль, так, шоколад, е, шоколадний коктейль двадцять дев'яносто, каша питна сімнадцять дев'яносто. І знижка на такі сирки яготинські по п'ятнадцять дев'яносто і чотирнадцять дев'яносто без смаків.
Знижка на масло молокі вісімдесят дев'ять дев'яносто, вісімдесят два відсотки жирності. Чорні тигрові креветки Бангладеш вісімсот грамів чотириста сорок дев'ять гривень. Виглядають як суха заморозка, досить класні такі. І лосось, не лосось, перепрошую, форель охолоджена чотириста сімдесят дев'ять дев'яносто. І шматочки охолодженого лосося порційні по двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Це така частина більше до хвоста, вона буде сухіша. Полуниця дев'яносто дев'ять дев'яносто за коробочку двісті п'ятдесят грамів. Голубіка, лохина, перепрошую, шістсот п'ятдесят дев'ять дев'яносто, така красива. Так, полуниця кілограмова, е, кілограмовий ящичок триста дев'яносто дев'ять і ананасна по чотириста дев'яносто дев'ять. Знижка на пітахай В'єтнам, одна штука сто дев'яносто дев'ять гривень.
До, до, до ось такі красиві, да.
Досить великі, да. Да.
Не, ось, ось така крупна.
Да. Хто любить. Знижка вже на спаржу сто дев'яносто, сто сімдесят дев'ять дев'яносто, двісті п'ятдесят грамів пучок, виробництво Україна. І біла така спаржа двісті п'ятдесят дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Картопля молода, імпорт з Єгипту тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Досить хороша ціна, єдине, що мені здається, смак ще буде в неї скляний. І редька Україна, знижка сорок дев'ять дев'яносто. Капуста молода сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок, маленькі головочки. Ну, досить такі щільні, збитенькі. Так, і капуста пекінська молода, Польща п'ятдесят чотири дев'яносто. І французька картопля, така гладенька червона, сто сорок дев'ять гривень. А, так, скільки тут, два кілограми, напевно, чи два з половиною. Ми колись брали, вона була смачна, також на знижках брали.
Два з половиною кіло.
Ікра форелі сто грамів, двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ми цього виробника брали в минулому році, була смачна. І відділ побутової хімії Доместос, Екоформула, свіжість лісу і свіжість моря, один літр сто дев'ятнадцять дев'яносто. Таблетки для посудомийки Сомат сімдесят таблеток п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, і е, що тут? А, це розсипний порошок чотириста дев'ятнадцять гривень, сто двадцять п'ять, е, а це для ста двадцяти п'яти використань. І таблетки Finish Power, це класичні, а, так, шістдесят п'ять таблеток, триста дев'яносто дев'ять гривень. Фініш Quantum, це класні капсули, чотириста п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І більша упаковка Скільки тут? вісімдесят капсул, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Рідкий гель для посудомийки, це для коротких циклів, фініш триста дев'яносто дев'ять і такий типу еко-формула триста дев'яносто дев'ять гривень. Гель для прання Ariel, Color, так, формула, так, три, три літра, гірське джерело сімсот сімдесят дев'ять гривень, пральний порошок Tide п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за п'ять і чотири кілограма, Ленор двісті двадцять дев'ять гривень за півтора літрову пляшку. Кондиціонер Фрош з мигдальним молочком триста дев'яносто дев'ять гривень. Це півтора літра, здається. Так, півтора літра. І гель для прання дитячого одягу триста шістдесят чотири гривні, торгова марка Фрош. Так, Персіл, рідкий гель п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, для кольорової Deep Clean, якась інша формула. Сілан один і чотири літра, сто п'ятдесят чотири гривні, дев'яносто копійок в асортименті, різні аромати. І перволі часто на знижках METRO шістсот сорок дев'ять гривень, а три, так, три літри сімсот п'ятдесят мілілітрів Угорщина. Для кольорового, відновлення, чорного, для бавовни, всі варіанти. Гель для прання дитячої білизни від нуля року триста двадцять дев'ять дев'яносто. Паперові рушники Сілпак, а, так, трьохшарові шість рулонів в упаковці, двісті дев'ять дев'яносто. Це класна торгова марка, в них зазвичай досить м'яка приємна продукція, вони такі щільні, ну, трьохшарові. Також е, рулонні полотенця, так, сніжна панда, п'ятсот відривів, двохшарова сто дев'ятнадцять дев'яносто. Туалетний папір двадцять чотири плюс шість рулонів в подарунок чотириста дев'ятнадцять дев'яносто, трьохшарові, Емека, якась торгова марка. Зева двадцять чотири рулона, трьохшарова, це щільна, щільний туалетний папір чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. І туалетний папір Рута білий, трьохшаровий також від двох упаковок, якщо брати сто дев'ятнадцять дев'яносто. Ми його постійно беремо, дуже класний туалетний папір. І вже хто готується до літа, для пікніків, для перевезень в дальню дорогу, півтори тисячі гривень, двадцять два літра, такий термобокс. До речі, я тут дивилась, його можна охолоджувати так. Від прикурювача можна в машині підключати і охолоджувати. Такий холодильник. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!